Піонери глобальної місії це місіонери на передовій, які переїжджають у різні населені пункти, будують стосунки з людьми, задовільняють потреби та навчають нових віруючих. Вони діляться доброю звісткою про Ісуса через різноманітне служіння. Вони часто зустрічаються з проблемами та опередженням, коли потрапляють на нові території. Одним із таких першопрохідців є Харі чоловік, що служить у Непалі. Жителі Непалу нам не довіряють. Вони не хочуть, щоб ми приходили до них або залишалися з ними. Харі болися про знизнення опереджень, з якими він зіткнувся. Він виявив, що використання простих речей може зробити його ближче до людей. Якщо ми безпосередньо ділимося Словом Божим, то нас не будуть слухати. Тож спершу нам потрібно знайти можливість допомогти людям, турбуватися про них під час хвороби чи інших проблем, підводити їх до лікаря, підтримувати їх, задовільняти їхні базові потреби. Годувати їхніх дітей або доглядати за їхнім майном, коли їх немає поруч. Територія впливу Харі дуже велика. Спочатку він не знав, з чого починати. Чоловік молився про допомогу, і Бог відповів на його молитву. Працюючи піонером глобальної місії в районі Джафа, я знайшов суреша бурму в поганому стані. Через жахливий стан його будинку мені захотілося поділитися з ним про Євангелії Христа. Спочатку суреч не був зацікавлений, його життя було хаотичне. Він бив, грав азартні ігри і чинив перелік. Одного разу жителі села застали його з жінкою і забрали чоловіка в поліцію для розгляду справи. Він провів два дні у в'язниці. Селяни та поліція запропонували йому розлучитися з дружиною. Пізніше поліція відпустила Суреша і він повернувся до свого будинку. Селяни пробачили його, однак вони зробили попередження, щоб чоловік більше не вчиняв такої помилки, інакше втратить свою сім'ю. Життя Суреша досягло дна, і Харі втішив його у цей важкий час. Тоді він почав ділитися з ним про слово Боже, а також запросив його до церкви. За рік суреш охрестився і тепер регулярно відвідує церкву. Сьогодні його життя змінилося. Побачивши таку несподівану переміну, інші люди також надихнулися, помітивши зміни у своєму житті. Багато людей бажали присвятити своє життя Ісусу. Тепер люди розуміють то ціні, кухарі приніс у їхнє село. З нікому не потрібного. Він став найбажанішою, найрозшукуванішою людиною допомозі своєму селищу. Вони обрали мене як ключову особу для добробуту суспільства. Це все завдяки Божому Слову, тому що ми не обманюємо, не крадемо, а несемо лише істину. Люди покладаються на нас, вони довіряють нам свої речі. Хай вважає своє служіння корисним. Я щасливий як піонер глобальної місії, бо маю можливість ділитися Словом Божим. Я мотивований поширювати святе письмо і далі з цієї причини. Я задоволений глобальною місією. Будь ласка, моліться за Харі та роботу в непалі у серці вікна 10 на 40. Дякуємо за підтримку глобальної місії у направленні таких піонерів, як Харі, щоб досягти людей Божою любов'ю.